Плавна адміністрація, я не давав вам дозволу займатися. Ви на робочому місці, ви е, державний службовець, я маю. Я не пов... державний службовець. Я повне право То маю. Я не знімати. державний службовець... Посадова. особа, Посадова особа. Ви в себе вдома знаходитесь. Я прийшов до вас додому знімати. Раді Бога. Все равно... Питання які? Які питання? Цивільний кодекс, де мені право не давати вам? Право себе знімати. Я вас кабінет знімаю. Інтер'єр. Хто туди направляє. Ну, ви попадаєте в кадр. Спасибо, бумагу, ручку. <кхе> Значить, ні районна рада, ні державна адміністрація. Заняття по закону про засади щодо запобігання корупції. Не проводила. Далі, 9 стаття цього кодексу дозволяє працювати і членам сім'ї в медицині, в охороні здоров'я і в культурі. Нічого в такому плані, як вам. А в якому посягу? Я дивіться, поки там, щоб не було паузи. Ви пишіть, я там просто вам набачу. Я писати. буду писати так, як, як я я спрочу. Пи... Що, що паузи не було. Дивіться. 2.01.14 року проведення свого лікаря ТП травматолога на посади побачили по посаді. 4.06 лікаря того ж самого свого сина. Ніхто Ви, нічого. Не підсвідчу, що пройшло все, скорочення ліжкового фонду. Що, все наповищили другого пишіть, А ви Пишіть просто, щоб не було паузи. я вам кажу, що це виплатили йому матеріальну допомогу на оздоровлення сили. Я виплачував всім. Получили від і до. Получили санітар. 17.06 знову дали йому виплату матеріальної допомоги на оздоровлення. Получили всі абсолютно один в один. Кожен працівник. Добре, Потім примірував. Такі самі, як всі. Все добре. Потім надали премію своїй дружині, завідуючи його Всі ви тут робите, у вас як час якась контора. тут. Яка частна контора, яка в тебе так багата уява? Лишився фонд зарплати кожному працівнику від посильства члену своєї родини. Чого члену родини? Пишіть. Кожному члену, сутки, члену який працював в лікарні. Що знов жінці виконував правильну допомогу? На оздоровлення положено законом і получили всі працівники лікарні. Це, це, суд вас Тому що я не був... Це це ваше нове робоче місце. Ваше нове робоче місце, повикайте. Ви <звук> відповідаєтеся. <звук> Висково. Ви перед людьми ми перед ставим.